Чи помітили ви, що останнім часом Одеса українізувалась?
Да. По-перше, в обслуговуванні. Майже в банках, навіть в таких от самих простих кіосках, е, во всяком случае, стараються розмовляти українською мовою.
Як ви до цього ставитесь?
Е, Позитивно. Я вважаю, що це потрібно. Всю жизнь е, розмовляла на русском языке. І зразу перестроїтись — це дуже важко.
Але з часом у вас виходить.
З часом, да, це все в душі людини. Як от алкоголіка попробуй вилічити, якщо в нього в голові немає того, що він хоче вилікуватись. Ні, в житті не вилічиш. Ну, там, де я працюю, грузини є, які теж стараються розмовляти українською мовою.
Ну, я можу сказати на прикладі своїх друзів. Ми раніше з ними спілкувалися російською, але з початку вторгнення ми всі перейшли на українську.
І коли починаєш спілкуватись українською, зазвичай персонал переходить. Іноді буває, що ні, але це зазвичай буває в таких закладах, які, типу, старомодні, як би мовити. Ну, всі сучасні, можна сказати, всі сфери обслуговування, вона, типу, досить приємно українізована. Спілкувався все життя російською, але навчали, що українська, вона милозвучна, лагідна, солов'їна, і так якось воно і, і сприймається. Тому що, ну, реально, у нас є своя ідентичність, є своя мова, чому її не поширювати, не популяризувати?